Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні буде такий майстер-клас для початківців. Я покажу в'язати дуже простенький візеруночок, дуже легенький для тих, хто вчиться в'язати. Ось так він виглядає на товстій ниточці. Я тут набирала петлі гачком номер 4, а в'язала гачком номер 7. Ось таким товстенним. Просто щоб показати на товстій пряжі, як він буде виглядати, той візерунок. Тут я в'язала з тоненької ниточки, ось так, щоб показати, як він виглядає з тонкої нитки. Якщо ви візьмете, я тут в'язала гачком номер 3, якщо ви візьмете, чи 4, якщо ви візьмете тонший гачечок, у вас буде просто повітряніше полотно. Ось так виглядає візеруночок. Надіюся, гарно вам видно. Я так зв'язала два зразочки, щоб порівняти. І будемо починати з вами в'язати. Ще вам покажу схему візерунку. Ось так виглядає схема візерунку. Дуже простенька. Тут, бачите, повітряні петлі. Ну, перший рядочок ви набираєте, хочете повітряними петлями, хочете набираєте відразу ланцюжком, стовпчиком без накиду. І починаєте в'язати дві повітряні петлі для підйому. В основі одну петлю пропускаєте, в наступну стовпчик без накиду. Повітряна петля, знову одну в основі пропускаєте, стовпчик без накиду. І так в'яжете до кінця рядочка. В кінці стовпчик без накиду. Повітряна петля, під повітряну петлю в'яжете стовпчик без накиду. Повітряна петля під наступну повітряну, бачите, стовпчик без накиду пропускаємо, під наступну повітряну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. І так всі рядочки. Дуже легесенький візерунок. То для початківців, для тих, хто вчиться в'язати, щоб потренуватися, руку набити, щоб все було нормально. Тож будемо починати в'язати. Так, я набирала ланцюжок із петель стовпчиком без накиду. Є майстер-клас в мене на каналі, можете набирати, але я завжди петлі набираю. Бачите, я набирала гачком трієчка, а буду в'язати гачком четвірка. Тому що в мене завжди тут виходить не ланцюжок виходить вільніший, ніж полотно. Тепер в'яжу стовпчик Одну петлю підйому, повертаю роботу і через ось цю петельку в'яжу стовпчик без накиду. Пров'язую одну повітряну петлю. Тепер в основі одну петлю пропускаю, в другу, бачите, під дві дужки, під косичку, заводжу і пров'язую стовпчик без накиду. Знову повітряна петля. Тепер в основі одну петлю пропускаю, в наступну, бачите, під дві, під косичку, ось так, пров'язую стовпчик без накиду, знову повітряна петля. Одну петлю пропускаю, в наступну в'яжу стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, одну петлю пропускаю в основі, в наступну пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Тепер в основі одну петлю пропускаю, в наступну пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля. Тепер в основі одну петлю пропускаю, в наступну пров'язую, бачите, стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, одну петлю пропускаю, в наступну в'яжу стовпчик без накиду. Тепер одна повітряна петля, повертаю, так як відкриваю книжку, і під повітряні петлі, під повітряну петлю ось так пров'язую стовпчик без накиду. Повітряна петля, і під наступну стовпчик без накиду пропускаю, під наступну повітряну петлю ось так пров'язую стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, стовпчик без накиду пропускаю і під наступну повітряну петлю пров'язую стовпчик без накиду. Знову повітряна петля. Ось тут є стовпчик без накиду, ось тут є, бачите, де повітряна петля була. Заводжу гачочок і пров'язую стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, один стовпчик без накиду пропускаю і пров'язую під повітряну петлю стовпчик без накиду. Знову повітряна петля. Бачите, видно, де стовпчик без накиду і тут повітряні петлі.
Пров'язую стовпчик без накиду під повітряну петлю. Знову повітряна петля, стовпчик без накиду пропускаю і в наступну під повітряну петлю в'яжу стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, і в нас тут є стовпчик без накиду і повітряна петля. Під повітряну петлю пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. Тепер одна повітряна петля, повертаю знову, як книжку відкриваю, і під наступну повітряну петлю пров'язую стовпчик без накиду. Повітряна петля, ось тут, де є повітряна петля, пропускаю стовпчик без накиду, під повітряну петлю пров'язую стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, під повітряні петлю ось тут пров'язую знову стовпчик без накиду. Повітряна петля, знову стовпчик пропускаю, під повітряну петлю в'яжу стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик пропускаю, під повітряну петлю в'яжу стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик пропускаю, під повітряну петлю в'яжу стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик пропускаю, під крайню повітряну петлю пров'язую стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, повертаю, як відкриваю книжку, і тут, бачите, є стовпчик крайній, а тут є повітряна петля, і починаю в'язати так само, як і попередні ряди. Я думаю, що візерунок ви зрозуміли, як в'яжеться. Дуже легко. Ось так. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик, так, стовпчик без накиду, повітряна петля і стовпчик без накиду. Я зараз пров'яжу ще кілька рядів, щоб було видно, що виходить. Я надіюся, що вам майстер-клас сподобався. Візеруночок дуже простенький, дуже легенький, то візеруночок для початківців. Якщо ви хочете зв'язати, щоб у вас було полотно дуже пластичне, в мене трошки нитка стрейчова і так воно виглядає. Якщо ви хочете, щоб візерунок був ще пластичніший, такий повітряніший, то ви можете просто взяти товстий гачок ну, відносно ниточки, і зв'язати такий літній кардиганчик, футболочку, топ, ну, все, що завгодно, все, що ви побажаєте. Якщо візьмете тонкий гачок і будете в'язати так плотно, то вийде, то можна і сумочку, і кошельочок таким візеруночком зв'язати. Ну, вже на ваш розсуд. Надіюся, майстер-клас вам сподобався. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І всім до зустрічі, всім па-па!